Коли ви перебуваєте у стосунках, але відчуваєте, що цим стосункам уже настає кінець, ви повинні це пам'ятати, щоб підготуватися емоційно до завершення цих стосунків. І навіть якщо ви разом не жили, все рівно ви розділяли певні обов'язки. Наприклад, зустрітись, поспілкуватись, весело провести час, подарувати емоції. Коли ви були разом, у вас були обов'язки один перед одним, в тому числі на задоволення емоційних потреб. Але якщо ви вирішили розійтись, чи все йде до того, що ви розійдетесь, то вам обов'язково потрібно потурбуватись про свою автономність і знову вчитися самостійно задовільняти свої потреби, як емоційні, так і матеріальні. Адже, наприклад, якщо раніше вам було сумно, ви телефонували партнерові, а зараз партнера немає. І якщо ви не знаєте, як самостійно позбутися цього суму, то скоріш за все ви візьмете телефон і напишете партнерові. І тому, щоб розлучення пройшло легше, до нього потрібно завчасно підготуватись і потурбуватись про свою автономність. Було би дуже добре поступово, все більше і більше зав'язувати свій день на собі, свої емоції, тобто, іншими словами, відновлювати свою цілісність. Тоді, незважаючи на те, як будуть розвиватись події, у вас не виникне бажання когось або зупинити, або повернути.